Свиняча щока запечена в духовці. Ось в мене така гарненька щока з такими от прослойками, шарами, такими от м'яска. Я її помила, просушила і тепер буду її маринувати. Ось в мене є давлений чесничок, пропустила його через прес. І також спеції до сала, паприка копчена і хмелі сунелі. Тепер буду робити такий масаж щічкам. Беру чесничок і гарненько так втираю. Скрізь, куди можна залізти чесничку, так добре прижимаю, протираю. І тепер беру мисочку, додаю сюди спеції до сала, паприку і хмелі сунелі. І тепер цими спеціями посипаю щоку. І також втираю, щоб вся щічка також щоб вся щічка з усіх сторін була в спеціях. Ось погляньте результат. Вся щока в спеціях. Переношу її до миски. Накрию тепер харчовою плівкою і залишу маринуватися не менше, ніж 2 години. Якщо є можливість, або якщо є можливість час, то можна залишити на ніч маринуватися. Я буду маринувати 4 години. Ось минуло 4 години. Аромати які. Тепер беру рукав для запікання. Кінець один зав'язала. І переношу сюди щоку. Із рукава витискаю так повітря зайве і зав'язую рукав.
Переношу щоку до форми і кладу салом доверху, щоб сало, воно так як щока сама по собі тверда, тверде саме сало, то беру салом доверху, завдяки цьому сало буде м'яким. І тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 1,5 години. Коли мине 1,5 години, переверну щоку м'ясом доверху, розріжу рукав для запікання і залишу ще на півгодинки, щоб саме м'яско підрум'янилося. Ось минуло 1,5 години. Розрізаю рукав і переверну щоку. І тепер ставлю в такому вигляді ще на півгодинки, збільшую до 190 градусів температуру в духовці. Ось погляньте, і приготувалася щока, або ще, як говорять, щоковина, чи не знаю, хто як говорить. Коли запеклася, коли закінчилась вона запікатися, залишила її у формі до повного охолодження. І тепер перенесла на тарілку і можна відрізати шматочок. Розріжу вам так навпіл, покажу. Ось погляньте, яке соковите все, все пропеклося. Шкірочка тоненька, м'яко ріжеться. І ще відріжу вам. Ніж просто топиться у цій щоці, в цьому м'ясі. Ось такий має вигляд. Смакота! Смачного!